Опалювальний сезон розпочато. Наразі тепло подано у 70% будинків Львова, кажуть посадовці. Наголошують, що цей процес відбувається поетапно і поривів у мережі зафіксовано не було. Однак подача опалення дещо сповільнюється через роботу з тепловими лічильниками, додають у міській раді.
Проблемою є розпломбування лічильників Львівгазом на котельнях і подачі тепла на будинки. На превеликий жаль, станом на сьогоднішній день цей процес іде трохи повільно. Минулого тижня в день розпломбовували по 3, по 4 тільки лічильники, і це дає змогу помало подавати тепло в будинки.
Ми не працюємо конкретно по якомусь району, ми працюємо по всіх районах. Тобто, де є в тих районах більше садочків, школ, лікарень, ті швидше включаються. Там, де є менша та кількість, там, наприклад, в Личаківському районі буде включатися там 10 котелень, в Галицькому 2, в Залізничному 3. На наступний день буде навпаки. Тобто цей процес не є там чітко розділений по районах. Наша задача включити газ до всіх споживачів міста Львова. Решта всі котельні постараємося до кінця тижня повністю все включити.